Позичити, купити, скачати з інтернету. Не в бібліотеку, а в магазин чи в мережу проклали шлях за підручниками школярі. Цього року, за даними Генеральної прокуратури, українським учням не додрукували понад 170 тисяч книжок, гроші на які у держбюджеті заклали. Ще більше підручників виявились недоступними.
Более миллиона учебников лежит на складах, хранятся, но доставить их не за что пока. Деньги все израсходованы, я говорила, почти 200 миллионов было выпущено на эту программу выпуска, хранения, доставки учебников. Все они израсходованы, но на 1 миллион экземпляров учебников на доставку их не хватает денег.
Найбільше постраждали другі, п'яті та 10-ті класи. Останні увесь рік не мали англійської мови та частково історію України. Інші обходилися без хімії та фізики. Декому бракувало української мови. На сайті Інституту інноваційних технологій, який відповідає за постачання підручників, є розділ, звідки діти можуть скачати необхідну книжку. Тут же на сайті інститут вибачається і перед дітьми-інвалідами. Для них грошей на літературу теж забракло. Скарги на такий безлад почали надходити ще на початку навчального року. Тоді ГПУ й взялася перевіряти Міносвіти. З'ясували, букварів російською мовою міністерство розпорядилося видати 183%. Це на 65 тисяч екземплярів більше, ніж замовляли. Тоді як україномовних надрукували всього 16,6%. Перестаралися і зі вступом до історії України для п'ятикласників – понад 120%. Останній виглядає так. Це підручник, який нова влада переписала. Звідси прибрали розділ про помаранчеву революцію. Історія України закінчується перемогою Руслани на Євробаченні. Для чого українським дітям стільки російських букварів і переписаної історії, припускають депутати. В'ячеслав Кириленко каже, ще в жовтні намагався привернути увагу до проблеми з підручниками. На його думку, це спланований хід.
Це свідома політика русифікації середньої освіти, і про це я вже офіційно заявив у парламенті. Вважаю, що це одна із ліній міністра освіти Табачника, яка, правда, ним усіляко заретушовується, не афішується, але от, бачите, абсолютно має місце, в тому числі і із використанням державних коштів.
Це одна зі столичних шкіл. Проблеми з підручниками тут невеликі, вчителі викручуються, вчать за старими книжками. Шкільний бібліотекар підтверджує сказане в ГПУ. Деяких книжок бракує, але ті, що є, привезли із запізненням.
Самая большая проблема, мне кажется, это то, что вот в этом году мы последний учебник получили, если мне память не изменяет, чуть ли не в марте месяце. Ну, то есть дети полгода учились без некоторых учебников.
За українським законом підручники повинні міняти що 5 років. Тепер це розкіш. Бібліотекарі не можуть дозволити собі списати старі книжки, а віднедавна берегти їх офіційно розпорядилися в Міносвіти.
Они как бы подлежат списанию, но списывать их не будем, потому что еще они не напечатаны, неизвестно будут. Потому что, в принципе, раньше был закон, что каждые 5 лет мы должны списывать и новый учебник.
Но по новому положению мы должны их хранить и беречь.
Міністр освіти нестачі книжок не заперечує та відрікається від неефективного використання коштів. Каже, видали стільки, наскільки дали грошей.
Державне замовлення було виконано 100% в межах тих коштів, що були виділені. Звичайно, що коштів на всі підручники не вистачало. Тому нема 100% забезпечення, це констатувала прокуратура 88%. Стосовно розподілу тиражів, то зараз звіряємо, дамо вичерпну відповідь прокуратурі.
Перевірити не лише кількість, а й якість радить опозиціонер Арсеній Яценюк. Скаржиться, його дітям теж не вистачає книжок.
В принципі, є проблемою, наприклад, для меншої, якій 6 років, є проблема отримати українські казки, українську книжку, і в тому числі український буквар. Чого не скажеш про російський?
Але ще більше депутата непокоїть зміст підручників. Він вніс законопроект, у якому йшлося, рішення про друк того чи іншого посібника мають ухвалювати спеціалісти. Та його пропозиції відхилили.
Це повинно бути тільки виключно на підставі експертизи, проведеної Національною академією наук і Національною педагогічною академією. Я дивлюся, які там у нас автори є, то ще деяким з них треба і психіатричну експертизу замовляти.
Під останніми нардеп мав на увазі і заступника міністра освіти. Скандал із глобалістикою Євгена Суліми почався цього тижня. Журналісти зафіксували у написаному ним підручнику плагіат із російської книжки. Крім того, автор цитує світових диктаторів і терористів, як то Муаммара Каддафі та Усаму Бен Ладена.
Насправді варто звернути увагу на деякий поправочний коефіцієнт, що вніс у концепцію зіткнення цивілізацій Усама Бен Ладен, який сказав, що американська цивілізація, що веде війну з ісламом, не є в справжньому сенсі слова християнською цивілізацією, а є цивілізацією іудаїзму, що прикрився розірваними і вже старими християнськими одежами.
Підручник для вишів із таким змістом отримав гриф Міністерства освіти. Говорити про це пан Суліма, очевидно, не хоче. Ми надіслали йому запит, на який поки що відповіді не отримали. Утім, глобалістика – не єдине, про що ми хотіли запитати в заступника міністра. Саме він відповідальний за безлад із підручниками.
Контроль возложен на главу тендерного комитета по программе выпуска, сохранения, доставки учебника. Это первый заместитель министра. Ну, недостаточный. По нашему представлению, его должны привлечь к ответственности. Мы об этом писали. Сулима.
Якщо КРУ підтвердять факти зловживань, ГПУ порушить кримінальну справу. До відповідальності притягнуть заступника міністра і директора Інституту інноваційних технологій. Він поки що отримав лише догану. Чи постраждає від цього міністр освіти, невідомо. Відповідаючи на питання про імовірність своєї відставки, Табачник чомусь згадує про сімейну ділянку на цвинтарі.
Ви про це мрієте, але не робіть свої мрії надбанням дійсності.
Я не мрію, я питаю, як ви ставитеся до цього.
Я знаю, що я до всього ставлюсь спокійно. Людина, яка єдина з усього уряду не потребує, принаймні за державний кошт, Ділянки на Байковому цвинтарі, бо має там сімейний вже 150 років, нічого в Києві не боїться.
Бояться батьки і вчителі, передусім того, що підручники доведеться купувати. Скоро у школи мають привезти нову партію книжок на наступний навчальний рік. Питання, чи станеться це? Адже і досі в бібліотеках розпаковують підручники на рік, який от-от закінчиться. Юлія Банкова, Олексій Попов, Антон Деркач, ТВі.